Одразу до справ, одразу до страв. Лише двісті гривень і більше десяти рецептів. Перше, друге, десерт та багато іншого. Перший етап, звісно, закупівля продуктів. В мій список потрапила сметана, гречка, трохи цукру, цибуля, морква, гриби, курячі стегна. Також я запланувала дещо спекти, тому купила борошно, розпушувач та дріжджі. Плюс яйця, червона сочевиця та олія за тою ж ціною, що й минулого разу, пекінська капуста, лимон, часник. А на решту, як і минулого разу, я додала декілька картоплинок. Ось і всі продукти, час готувати. Перше, що я вирішила приготувати, це хліб. Чесно зізнаюсь, я рідко коли дотримуюсь усіх правил приготування хліба. Мені не вистачає терпіння, я одразу поєдную всі інгредієнти, не даю тісту достатньо часу, щоб підійти і так далі, але поки що все працювало непогано. Цього разу я навіть зробила невеличкий експеримент і додала трохи карамелізованої цибульки до тіста. Вийшов дуже смачний хлібчик, хоча не дуже гарний, тому що я зліпила його як попало, але я готую і гарний хліб, чесно. Ось, дивіться, який симпатичний батон. Але загалом гарний чи не дуже не має значення, бо як намастити крем-сиром, все одно смакота. Потрібна глибока миска, сито, декілька шарів марлі. Поєдную сметану, сіль та зовсім трошки лимонного соку. Залишається лише поставити вагу та відправити в холодильник на п'ять-шість годин. Я робила це ввечері, тому просто залишаю на ніч, а на ранок в мене вже був чудовий крем-сир та смачний сніданок. В мене ще залишилось трохи сметани, тому далі я вирішила приготувати улюблені мафіни. Поєдную яйце, цукор, сметану, її було недостатньо, тому також я додала рідину, яка залишилась після приготування крем-сиру. Це трохи вплинуло на текстуру, але не на смак. Також додаю олію, борошно, трохи солі та розпушувач. Залишається лише все ретельно перемішати, і тісто готове. Тим часом, поки духовка розігрівається до потрібної температури, я підготувала форми та заповнюю їх тістом. Звичайно, це вже буде смачно, але якщо є, можна також додати родзинки, шоколад і так далі. Я, наприклад, поцупила баночку вишень у бабусі. Це моя улюблена начинка для мафінів на сметані. Тож заповнюю форму на третину тістом, тоді додаю декілька вишень і знову додаю трохи тіста. Тим часом духовка вже розігрілась до ста вісімдесяти градусів, лише двадцять хвилин і мафіни будуть готові. Дуже просто та смачно, люблю цей рецепт. Час переходити до основних страв. Я спочатку хотіла приготувати котлети, але потім вирішила зробити гречаники. В мене було два курячих стегна, з яких я зробила фарш, а кісточки пішли на бульйон. Я взяла декілька шматочків батона, які я готувала раніше, та замочила їх у воді. За декілька хвилин додала фарш, сіль, перець, цибулю та часник, яйце та гречку. В мене якось зовсім не було настрою все це смажити, тому я зробила гречаники, виклала їх на деко з пергаментом, змастила олійкою та відправила у духовку. Вийшло чудово. Також я приготувала собі омлет з морквою та капустою, повечеряла і вже придумала, що готуватиму наступного дня. Як я вже казала, я зварила бульйон, який став основою наступної страви.
Я вирішила зробити простий гречаний супчик з грибами. Підсмажила цибульку, часник, моркву, додала сіль та перець, тоді гриби, курячий бульйон і, власне, гречку. Нічого особливого, простий смачний супчик. Також наприкінці приготування завжди добре додати свіжої зелені. В мене, на жаль, не було, ну, хоча б сухий кріп знайшовся. Рухаюсь далі, я хотіла використати залишки борошна, тому приготувала лаваш. Супер простий рецепт, лише три інгредієнти: борошно, гаряча вода та сіль. Все швиденько поєднала та за декілька хвилин вимішала м'яке та еластичне тісто. Цей етап для мене простий, а от тоненько розкатувати лаваші мені не дуже подобається. Ну але смажаться вони швидко і з них багато що можна приготувати. Наприклад, з декількох я зробила чипси, щоб подавати з сочевичним паштетом. Мій улюблений варіант з зеленими оливками, яких зараз в мене, на жаль, немає, але все одно можна приготувати щось схоже на хумус. Поєдную відварену сочевицю, лимонний сік, трохи олії, сіль та паприку, часник і також потроху додаю холодну воду, щоб зробити потрібну консистенцію. Вийшло непогано. Оскільки у мене є олія та яйце, я вирішила зробити часниковий соус. Знадобиться лише декілька хвилин, блендер, олія, яйце, сіль та перець, лимонний сік і, звісно, часник. Також за бажанням можна додати гірчицю. Мені особисто без неї смачніше, але в будь-якому разі виходить гарний майонезний соус, який можна використовувати в багатьох стравах. Наприклад, подати його до запеченої картопельки або заправити салат. Я вирішила зробити все і одразу. Приготувала салат з капусти з лимонним соком та часниковим соусом, який додала до лаваша з сочевичним паштетом та котлетками. Ну і, звісно, запечена картопелька. Мені останнім часом подобається додавати до неї гранульований часник та сушений кріп. Чудова вечеря. Ну і останнє, що я хотіла приготувати, це чипси з сочевиці. Все максимально просто. Заливаю сочевицю водою та залишаю на ніч, а на ранок прибираю зайву вологу та подрібнюю блендером. Тепер треба додати сіль, перець та будь-які інші улюблені спеції. Я знайшла у себе приправу з томатом, базиліком та часником. Залишається лише намастити цю суміш тоненьким шаром на деко з пергаментом та відправити в духовку. Це прикольний снек плюс багатий на білок. Вийшло більше десяти непоганих рецептів. Думаю, цей експеримент заслуговує на ще більш тверду четвірку – вісімдесят дев'ять зі ста.